Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас цікава подорож у країну математики.
Тема нашого заняття – встановлення закономірностей. Погляньте, малята, зайчата запросили діток вирушити потягом до квіткової країни. Але спочатку треба зібрати вагончики з номерами від одного до п'яти. Давайте це зробимо. Один вагончик, вагончик з цифрою два, три, чотири, п'ять. Молодці! Дивіться, ось ми з вами зібрали потяг. А зараз давайте допоможемо діткам знайти свій вагончик. У кожної дитини є квиток, на якому намальовані квіти. Кількість квіток відповідає номеру вагончика. Порахуйте квіточки у діток на квитках та знайдіть необхідні вагончики. Ось хлопчик з однією квіточкою на квиточку. Де його вагончик? Вірно, це вагончик з номером один. А ось у хлопчика три квіточки. Де його вагончик? Вірно, вагончик з цифрою три. Дівчинка з чотирма квіточками. Вагончик з номером чотири. Ось у дівчинки дві квіточки. Її другий вагон. І останній хлопчик, у нього п'ять квіточок і вагончик з цифрою п'ять. Перевірте, чи вірно ми знайшли діткам вагончики. Так, молодці малята. Тож потяг вирушає в подорож. Погляньте, потрапили ми з вами у квіткову країну. Але деякі квітки зламані. Ось вони. Якого вони кольору? Різного: рожева, біла, помаранчева, жовта. А чим ще вони різняться? Так, розміром. Щоб квіточки не загинули, їх необхідно посадити, і для цього потрібні горщики. Скільки нам потрібно горшечків? Як же нам довідатись? Вірно, треба порахувати квіти. Давайте порахуємо, скільки квіток. Один, два, три, чотири. Всього чотири квітки. Позначимо цифрою чотири. А зараз підберемо горщики. Один, два, три, чотири. Нам потрібно теж чотири горщика. Чи однакові квіти і горщики за розміром? Ні, вони всі різні. Яка перша квітка? Велика.
Тепер знайдемо трохи меншу, потім ще меншу і остання маленька. Так, молодці. А зараз необхідно і горщики підібрати відповідно розміру. Перший великий, потім трохи менший, ще менший і маленький. Ось так. Підібрали ми горщики за розміром. Молодці, малята. Слідуюче завдання – визначте закономірність та розфарбуйте квіточки так, щоб вони були всі однакові. Перша пелюсточка у нас якого кольору? Червоного. Потрібно на всіх інших квітках знайти, де розташована ця пелюстка, і зафарбувати її в червоний колір. Ось так. Слідуюча пелюсточка якого кольору у нас? Вірно, бузкового. Знайдіть її на інших квітах і розфарбуйте її в бузковий колір. Третя пелюсточка в нас якого кольору? Синього. Знайдіть такі ж пелюстки і теж розфарбуйте їх в синій колір. Слідуюча якого кольору в нас? Так, блакитного. Знайшли і розфарбували блакитний колір. І остання пелюсточка, п'ята в нас, якого кольору? Так, молодці, помаранчевого. Давайте розфарбуємо останні пелюсточки в такий колір. А листочки і стебло розмалюйте, будь ласка, зеленим кольором. Погляньте, які гарні квіти в нас вийшли, і всі однакові. Малята, ким ви сьогодні були? Так, ми доглядали за квітами. А у вас вдома є квіти? Гадаю, що так. І як же ви за ними доглядаєте? Так, рихлимо землю, поливаємо, витираємо листочки, оприскуємо. Молодці, малята, гадаю, ви все запам'ятали. До нової зустрічі!